Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. І прошу підписатися ті, хто не підписався, а хто є підписником, підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою, напишіть коментар, як ваші справи. Я довго не могла зібратися та змонтувати відео, так як у нас останнім часом йдуть обстріли з боку Росії. І новини дивишся і розумієш, що ти в якомусь дисбалансі. Але давайте подивимося, що я не знімала. І давайте продовжимо трішки відволікатися. І так, це полупальто від Гальяно, все промаркеровано, склад тут змішаний, доволі тепло. 40-го розміру, камера колір не передає, але воно достойне, пошито гарно, і там повинен був пасок, його при ньому не було. Ось така підкладка цікава, якісь цитати. Все промаркеровано, повторюся, і я вирішила вам показати, не брала його до примірочної. Таке маленьке, цікавеньке таке. І в інтернеті я його не знайшла. І воно, до речі, оригінал, а там була ще голограма. Це вже інший магазин. Я була десь по обіді, це завоз. І мені сподобалися ось такі два ремені. Вони зроблені, я так розумію, вручну, із дуже гарної такої товстої шкіри. Вони нові, але доволі такий маленький розмір, це, напевно, еска. І коштують вони нові $55, вирішила я не купувати, через розмір. Можливо, потрібно було один взяти, але я вирішила не брати. І там було ще декілька їх.
Точно такого же бренду. Далі я знайшла сумку, шкіряну сумку в пудровому такому кольорі від Kate Spade. Вона доволі була непогана, але Підкладка там не виймалася і всередині була дуже брудна. Я вирішила, що я не хочу цим займатися, і дала можливість купити цю сумку там одній жіночці. Вона їй дуже сподобалася, сказала, що в неї є таке пальто в таких відтінках. Фурнітура вся промаркерована. Така сумка, здається, коштує до $300, доволі така дорога, і це дорогий бренд. І там ще ручки я хотіла вам показати, що трішки краска стерлася, навіть якщо б я її купила б, я не змогла б її підкрасити, тому що це такий специфічний відтінок, і я таким не займаюся. Далі я знайшла і я купила цю річ. Це доволі велика хустина від CELINE, це шовк, Італія, бірочки присутні. Це оригінал, там є шов Рауль. Так, є декілька слідів носки, але це мені не завадило її купити, тому що, ну, це доволі така рідкісна річ і рідкісний бренд, який можна зустріти в секонді. Далі це інший завіс, і я знайшла ось таку хустину, там теж був шов Рауль, але не було жодної бірочки, на якій би було вказано, що це шовк. Вирішила не ризикувати, тому що іноді трапляються хустки із поліестеру, схожий на шовк, і також підшити вручну. Ще мені трапилася ось така рукавиця, це чоловіча, скоріше за все, в гарному такому стані, замша, але я не знайшла другої. І, ну, звичайно ж, вирішила залишити. А стан такий, ну, класний був, видно, що її не носили або мало носили. Ще мені трапилась така річ із гарної, добротної такої замші. Я не зрозуміла, для чого це, можливо, хто знає, підкажіть. Написано, що це зроблено в Італії, можливо, це чохол для чогось. Далі бачила ще такі сумки, це легендарна сумка бренду, ви бачите бренд, але вона доволі така поношена, сірого кольору, ну, вже брудненька, кутики стерті.
Вирішила вам показати, що можна знайти. Останнім часом із сумками у нас біда, тому що завози дуже погані, дуже погані. Я дивлюся інших дівчат, і там завози набагато кращі, і з сумками, і з речами. Можливо, до нас доїжджає тільки перебірки, можливо, це, можливо, все, тому що це саме крайня область, північ, можливо, все. Далі бачила ще ось таку шкіряну сумку, вона потребувала б покраски, можна було б їй дати інше життя, але вирішила її теж не брати. Шкіра доволі така була м'яка, добротна, непогана. І ще бачила ось таку сумку стан нової. Я дуже довго її крутила в руках, за собою носила. Фурнітура теж непоганої якості, це шкіра. Видно, що вона нова, що її ніхто не носив, вона застібається на таку закльопочку. Всередині теж все чисто, підкладка чиста. Я її виставляла в себе в інстаграмі, а також у шортсах на Ютубі. Мені одна дівчинка написала, але надалі вона не відгукнулася. І я вирішила її залишити. А чому вирішила? Тому що я не могла зрозуміти, начебто і подобається річ, і стан добрий. А в чому справа? Для себе я вже тоді зрозуміла, чому я її залишила. А залишила я її, тому що стінки сумки, вона не тримала форму. Якщо вона пуста, вона просто лягала і все. Далі покажу речі, які я знайшла. Я знайшла ось таку шовкову блузу від румунської дизайнерки Ірини Шротер. Вона в ідеальному стані, я її, звичайно ж, купила, вона така легенька. Показую бірку з розміром. На вішаку дуже так незрозуміло, але вона зав'язується так збоку, біля шиї бантик. Буде вона в мене на сторінці в інстаграм. Якщо вас зацікавило, пишіть. Я цією знахідкою дуже задоволена. Наступне покажу кашемірову знахідку. Я її не купила, там були недоліки, вирішила не купувати. Доволі такий гарний колір. Це кашемір. Так, це кашемір, бренд, не пам'ятаю, там була бірка з брендом чи ні.
І повторюся, що я залишила, там такі вже ковтунці були, ну, вирішила не купувати, і видно, що на камеру стан уже не той. Це люксова знахідка, бомбезна знахідка, я її дуже довго роздивлялась, це CELINE, 42 розмір. Мені здається, що це вінтажна блуза із шовку, якість неперевершена, недоліків я не знайшла. Звичайно, я її купила. Ну, колір, я люблю такий колір, сама я не ношу, але я обожнюю цей колір. І буде вона в мене у продажі. Кого цікавить, також не забувайтеся підписатися на мій інстаграм. Ще був такий светрик від J.Crew в розмірі S. Теж його не купила, не пам'ятаю чому, але вирішила відкласти і не купила. Але він доволі такий був теж непоганий, принт такий непоганий, рукав 3/4 був. Вирішила залишити. Ще бачила пончо, і воно мені сподобалося. Це пончо чорного кольору. Зазвичай камера дуже погано передає цей колір. Це Італія, там і кашемір, і вовна. Стан мені теж сподобався, тільки трішки залишилось попрацювати. Далі покажу ось таку кофтинку від Alberto Bini в розмірі L. Мені не сподобався колір. Це кашемір, але не сподобався колір в тому випадку, що не сподобався і все. І хочу сказати, що цієї кофтинки вже не було на наступний день, бо я приходила на люкс. Ще була ось така маєчка топ, це Франція, бренд мені невідомий. Підкажіть мені, будь ласка, хто знає, буду дуже вдячна. Колір такий насичено морквяний, мені сподобався, але при детальному огляді я знайшла плямку спереді. Я думаю, що її спробували виводити, вона не вивелася, тому що в мене є гіркий досвід, що я взяла із подібною плямкою, і вона в мене не вивелася. Річ так в мене і висить, хоча при носінні, там не дуже видно. Ще бачила ось таку кофтинку, це, скоріш за все, спальний регланчик. Стан теж гарний, котон.
Розмір S, але вирішила не купувати, вирішила залишити. Ще покажу, мені сподобалася топ-майка від Mango, теж в маленькому розмірі S. Мені сподобався дуже колір і стан. Бірка зі складом зрізана, але я в інтернеті знайшла точно таку ж модель. І там змішаний склад, і вовна, і трішки там віскоза, здається.
The next day.
Була на люксі, набрала те, що мені сподобалося. Сподобався ось такий светрик, але не сподобався стан, і там були дірочки, залишила. Колір теж гарний, актуальний. Ще сподобався ось такий кардиган, але не сподобався стан. За такий стан, такі віддавати гроші на люксі зараз коштує майже 800 гривень. І ще був ось такий кардиган в лавандовому кольорі. Колір дуже актуальний. Мені подобається такий колір, але не сподобався стан для люксу. І це кардиганчик італійський. Тут склад змішаний, всього присутньо тільки 30% вовни, а інше це акрил і поліамід. Вирішила вам показати, що буває на люксі. Ну, є ще мас-маркет, але показую те, що мені подобається. Ще я бачила сукню, вона в діловому такому стилі. Спочатку я на дотик подумала, що це шовк, вона в розмірі М, але це був поліестер, така цікава, тому що привернула мою увагу таке поєднання нібито спідниці та блузи. Ще мені сподобався такий джемпер від COS в розмірі М. Мені сподобався дуже колір, я люблю такий колір. Я вирішила майже його купувати, але при детальному огляді побачила дуже велику дірку і, звичайно, залишила. Ну, і це мене здивувало, тому що ця річ була на люксі. Чому, не зрозуміло. Ще привернула мою увагу ось така футболка від Uniqlo, це колаборація. І стан доволі непоганий, але така футболка коштує не дуже дорого.
І на даний час вона представлена на сайті. Дякую всім за перегляд. Запрошую вас на свою сторінку в інстаграм. Також ви можете подивитися інші мої відео. Дякую ще раз всім за підтримку.